186 бойових зіткнень за добу сталося на фронті. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше боїв, понад півсотні, було довкола Покровська. Ще три десятки штурмів українським воїнам вдалося зупинити на північно- і південно-слобожанському і Курському напрямках. 22 атаки ворога зафіксували на Новопавлівському відтинку фронту. По півтора десятки боїв нарахували на Лиманському та Торецькому напрямках. Продовжують тиснути рашисти в бік Краматорська. 11 боєзіткнень сталося біля Маркового, Предтечиного, Білої Гори та поблизу Курдюмівки. Водночас наша артилерія, авіація та ракетники уразили 28 районів зосередження ворога. Загальні втрати росіян за вчора становили 1040 осіб вбитими і пораненими. Спалено 7 танків, 31 бойову броньовану машину, 37 артсистем та 1 РСЗВ. Наша наступна розповідь про тих, хто літає, знищує ворога і ремонтує техніку. Це про дронарів роти ударних безпілотників авіакомплексів «Перун Груп» 79-ї Таврійської бригади. Бійці створили самі собі лабораторію, в якій модернізують і удосконалюють дрони, а ще дають нове життя підбитим мавікам. Новий коштував би від 200 тисяч гривень. Мати свою майстерню значно зручніше і мобільніше, бо техніку не треба вести на ремонт за сотні кілометрів і чекати її тижнями. Щоправда, більшість таких лабораторій існує коштом самих бійців і пожертв небайдужих українців. Тож допомогти десантникам можете і ви. Кожна гривня зміцнює нашу обороноздатність, нагадує наш воєнкор Олег Корнієнко. Реквізити далі в його сюжеті.
Треба замінити луч і відремонтувати камеру.
А, то в нього є шанси, типу, більш-менш ще навіть повернутися лише тут цей поміняти і камеру, так?
Так.
Ще кілька днів тому цей дрон допомагав нашим захисникам на передовій, проводив розвідку, коригував вогонь, але його підбили.
Хлопці з вечора нам привозять дрони, зранку вони вже їдуть на бойові з відремонтованими дронами.
Так буде і з цим мавіком. Його зараз перевірять на справність, замінять деталі і у небо, як, приміром, ось із цим дроном. Ще кілька днів тому він теж приїхав сюди розбитим, нині як новенький. Новий такий дрон коштував би понад 200 тисяч гривень. Ремонт обійшовся набагато дешевше, всі деталі власні, бо щодня сюди надходить чимало розбитих пташок, які неможливо відремонтувати, тож вони йдуть на деталі.
Найчастіші поломки — це в основному ламають лучі, ламають корпус і у нас є камери, на яких є Демпферний підвіс, який від удару ламається. Коли дрон падає, і це основні поломки, які трапляються.
Це власна майстерня десантників 79-ї Таврійської бригади. Її створили на базі роти ударних безпілотних авіакомплексів «Перун Груп». Кажуть, насамперед це зручно, бо операторам не треба чекати місяцями, коли їхню техніку відвезуть на ремонт за сотні кілометрів від фронту. Тим більше, ладнати доводиться не лише дрони, але й комплектуючі для польотів.
Це вийшов з ладу зарядний пристрій для мавіків, який підтримує, получається, форм-фактор.
Паяють, крутять, перепрошивають і вдосконалюють. Робота тут кипить в режимі нон-стоп. Фронт не зупиняється, а без дронів на полі бою нині неможливо.
А що ви там доклеюєте?
Клеїмо допоміжний коннектор для батареї додатково, щоб можна було продовжити його перебування в повітрі.
А це вже в моїх руках FPV-дрон на оптоволокні.
Ось цей засіб передає по ось цьому кабелю сюди на край катушки. Ця частина вже розмотується.
На перший погляд, звичайний дрон камікадзе. Та саме завдяки ось цій котушці, пташці жоден ворожий РЕБ не загрожує. Там оптоволокно.
Катушка фіксується до дрона на певні пази. Ми друкуємо на принтерах собі зручні кріплення, аби було на позиціях зручніше і швидше це під'єднувати. Також приєднується батка і БК. І ось таким виглядом воно вже працює.
А ось і сама робота такого дрона. Пташка без проблем долітає до ворога і знищує його у лісосмугах і міській забудові. Картинка майже ідеальна. Відстань може бути різною від 5 кілометрів до 25.
Прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати. Тобто, як і повертати ліворуч, праворуч, розворот теж можна робити. І взагалі волокно воно повинно випадати, а не в натяжку витягуватися з катушки.
Такими дронами росіяни нині активно намагаються обрізати наші логістичні шляхи. Але й сили оборони України поступово збільшують кількість ударів по ворогу такими пташками. Головне у цій війні – технологічність, кажуть десантники. І без подібних лабораторій було б вкрай складно. Щоправда, поки їх створюють з власної ініціативи захисників і існують вони переважно за донати. Підтримати десантників можете і ви, задонативши за реквізитами на екрані. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Це ми вставляємо.
Це всі новини на зараз. А далі марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей, де говоритимуть про тактику останніх атак росіян. Яно, слово тобі.
Дякую, Оксано. З нами на зв'язку військовий експерт інформаційно-аналітичного порталу Defense Express Іван Киричевський. Пане Іване, добрий день вам.
І вам доброго дня.
Під час останніх масованих російських атак вони застосовували по 400 плюс дронів, аби бити по Україні. Я подивилася статистику піврічної давнини, скільки в середньому в грудні за ніч вони випускали по Україні. Це було 50-60. Тобто за півроку радикально збільшилась кількість БПЛА, які вони запускають. Завдяки чому росіянам вдалося аж так наростити кількість безпілотників? І чи можливе подальше аж таке нарощування, коли ми будемо бачити 1000 або й більше безпілотників в нашому небі?
Знаєте, ми в тій ситуації, як в одній радянській приказці кажемо, партія, маємо на увазі Ленін. В тому сенсі, що в нашому випадку треба говорити про те, що Герань чи Шахед – це не російські нові дрони, скоріше китайські. Нас просто якось, на жаль, пропустили той момент, коли ще, наприклад, в вересні 2023 року фахівці нашого Генерального штабу публічно під час одного із публічних брифінгів повідомляли, що, наприклад, на шахедах стояли вже на той момент китайські двигуни, там марки МД-550.
Угу.
І відповідна електроніка стоїть теж от китайська. От під час різних атак, наприклад, навіть теж попередніх на Київ, навіть коли там ще, знаєте, порівняно з нинішнім це було ще таке затишшя перед бурею, навіть там фіксувалася наявність саме китайських компонентів, наприклад, по навігації, по електроніці, щоб саме китайські елементи, виходить, робили ці далекобійні дрони камікадзе більш стійкими до наших засобів радіоелектронної боротьби. Відповідно, ну от ми просто якийсь момент пропустили, і у нас просто в інфопросторі звучали закиди, що, мовляв, а як так, чому західні компоненти західного походження там опинялися в російських шахедах. Але якщо подивитися на той характер ринку, який себе зараз представляє Китай, то його можна назвати одними суцільними караваєвими дачами. Ну, в тому сенсі, що вона ж в відповідному місті в Києві там можна різну електроніку знайти з різних джерел. Відповідно, Китай, якби він теж от різну електроніку з різних джерел у свій час отримав, бо китайці мають санкції від Заходу на отримання технологій оборонного призначення, але на технології подвійного призначення в них ніяких санкцій нема. Відповідно, їм ніхто не забороняє купувати чіпи подвійного призначення, потім передавати китайцям. Ну, щодо подальших перспектив, ну, такими темпами вони виглядають невтішними, тому що, за оцінкою так, одного із найбільш авторитетних у світі аналітичних інститутів, Міжнародний інститут стратегічних досліджень, біля тої самої зони Алабуга росіяни, китайці збираються будувати і майже добудували логістичний центр під промовистою назвою Ден Сяопін, куди мінімум раз в тиждень має приїздити цілий поїзд із комплектуючими під ці безпілотники. Ще ж треба зробити поправку і на те, що Китай буквально у 2023 році показав, знаєте, це не просто перший, а черговий аналог або там копію свого там шахеда під назвою Sunflower 200, і цей Sunflower 200 теж вийшов на настільки індустріальні обсяги виробництва, що він використовується, ну, цей дрон Камікадзе використовується під час різних конфліктів в Африці. Ну, тому треба бути морально готовими до того, що, на жаль, саме на такі от китайські підкормці росіяни можуть масштабувати виробництво дронів камікадзе шахед суттєво так от вверх по графіку.
Які технології могли б бути ефективними для протидії такій кількості дронів, які летять, і, судячи з ваших слів, їх буде ставати більше і більше? Тут же ракет і інших систем не напасешся, враховуючи те, що від Сполучених Штатів не очікуємо ми найближчим часом підтримки.
Ну, насправді, найбільш такий варіант, який не розглядався, це просто намагатися скупити у світі всі доступні класичні зенітки, ну, зенітні гармати, ну і боєзапас до них. Ну, бо купити гармати і не купити снаряди, це буде трошечки теж якби ресурси на вітер. Плюс оця цікава історія, коли Кабмін дозволив використовувати літальні апарати приватних компаній для збивання шахедів. Ну, от, скажімо так, можливо, хтось думає і досі продовжує просувати ту думку, що, мовляв, можна взяти яку-небудь там спортивну Цесну, ну, літак спортивний, поставити туди кулемети, так збивати шахед.
Угу.
Так воно не працює, чисто тому, що навіть у нас були, скажімо так, з нашої бойової авіації різні випадки, коли, наприклад, ну, скажімо так, реактивні літаки пошкоджувалися через дуже близькі розриви бойових частин шахедів. І це реактивний літак, який швидший, більший по масі, і, відповідно, має кращу кінетичну енергію. Можливо, тут нам доведеться, знаєте, десь виймати гроші з бюджету і оплачувати послуги авіаційних приватних військових компаній. Да, на Заході є приватні компанії з значним флотом, скажімо так, навчально-бойових літаків, тому що там серед навчально-бойових літаків є і зняті з озброєння навіть F-16, Ізраїль там просто дуже багато зняв з озброєння. Або, наприклад, чеські реактивні легкі штурмовики Л-159, які можуть нести ракети повітря-повітря АІМ-9 Сайдвіндер. У нас з Сайдвіндерами проблем немає, відповідно, можна залучити. Про авіацію нам доведеться авіацією займатися, чисто тому, що це у росіян один з розрахунків, щоб пускати шахеди якомога повище, там 4 кілометри, там, де ні, жоден зенітний кулемет чи зенітна гармата не дістане, як тоді ці дрони збивати?
Угу.
Не безпосередньо ж, коли вони там уже пікірують на житловий будинок. Словом, нам доведеться, скажімо так, немає якогось такого, знаєте, однозначно технологічного ходу, що там оп, клав небагато грошей і отримав масований результат. Ні, доведеться купувати все і одразу, відповідно, ну, вже мати, в тому числі цивільний сектор споживання нашої економіки, щоб його захистити. Тому що інакше, що якщо ми не будемо, якщо ми будемо економити на обороні, нинішньому етапі, то у нас і цивільного сектору економіки не буде.
Що ви думаєте про дрони-перехоплювачі? Чи перспективна ця технологія, коли дроном збивають дрон?
Це штука перспективна, тільки може бути проблема в тому, що ми просто не встигнемо по темпам виробництва цих дронів перехоплювачів ну, встигати так само, як росіяни нарощують виробництво дронів камікадзе і дронів приманок. Тому що дрон-перехоплювач, він має бути технологічно сильно складнішим, чим шахед, ну тому що у дрона-перехоплювача має бути вища швидкість польоту, можливо, потужніша бойова частина, вища кінетична енергія. Тобто, вважайте, це щось проміжне між там просто дроном і дешевою зенітною ракетою. От в той час, як росіян, головна проблема з їх шахедами – це навіть не те, скільки вони встигають внести змін у шахеди. Тому що якщо брати цей проміжок від осені 2022 року і от там до травня 2025 року, то, на жаль, якщо узагальнити ці всі зміни, це буде така товстелезний набір томів, ну як «Війна і мір», того самого Толстоєвського, пардон.
Так.
А от, на жаль, дрон-перехоплювач – це має бути просто дуже технологічний виріб. Відповідно, одними дронами-перехоплювачами всю ситуацію ми не витягнемо. Доведеться робити усі можливі засоби. До речі, ще з варіантів. Ті, скажімо так, ракети того ж типу, які нам не дали американці, там мова явно про реактивні снаряди ПКВС, які можуть навозити десь по лазерному проміню. Європейці аналогічне виробництво в себе розгортають. Нам доведеться і таке купувати, і в себе виробляти. Але, знову ж таки, дрони стали просто настільки масовою загрозою, що якби один засіб там не допоможе, там доведеться комбінувати одразу кілька.
Пане Іване, дякую вам за експертизу. Це був Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, з яким говорили про нічні нальоти росіян із дронами.